Це міліцейський об'єктив. Вітаю всіх у 2012 році. Про його початок для працівників міліції дивіться уже за мить. У розпалі новорічних свят у Бронниках Рівненського району 78-річна жінка зарубала сокирою свого 49-річного зятя. Свій вчинок теща мотивувала тим, що більше не могла дивитися, як мучиться у шлюбі її донька.
Ця життєва драма розігралася у селі Бронники Рівненського району. 43-річна Тетяна проживала із 16-річною донькою та 49-річним Петром. Разом із ними у будинку доживала віку і 78-річна мати Тетяни Надія. Зять уже 4 роки як безробітний зловживав спиртними напоями та щоразу після випитого наводив удома свій порядок.
От вип'є, і вже тоді починає жінка, теща, вже все, порядки наводить. Слова не можна було йому сказати, нічого.
Бився.
Та, таке.
4 січня близько 18-ї години Петро вже вкотре у новому році прийшов додому добряче на підпитку. Щедро обдарувавши вчергове стусанами та прокльонами рідню, відправився спати. Натомість 78-річна Надія вибрала момент, коли донька з онукою пішли поратися по господарству, взяла у підсобці сокиру, якою й нанесла декілька ударів в ділянку голови своєму зятю. Від нанесених тілесних ушкоджень чоловік помер.
Даному факту порушена кримінальна справа відповідно по частині 1 статті 115. На даний час проводиться слідство.
Про таке кардинальне вирішення сімейних питань жінка одразу ж і сказала рідним. Тільки от навряд чи полегшила вона їм життя, як у цьому запевнила.
Напередодні Різдва Христового у Володимирці 16-річний юнак близько 3-ї години ночі відкрито забрав 550 гривень з будинку 90-річної місцевої мешканки. Спочатку кинувся душити бабусю, а потім ще й зґвалтував.
Молодик, огледівшись довкола і впевнившись, що у помешканні, окрім старенької, нікого більше немає, накинувся на жінку та почав її душити. Спочатку вимагав лише грошей. Не витерпівши знущань, бабуся вказала місце схову власних заощаджень. Однак для 16-річного грабіжника 550 гривень виявилось недостатньо.
По даному факту Володимирецьким райвідділом порушена кримінальна справа за частиною 2 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбійний напад. Особа дана утримується в Зарічненському райвідділі. Вирішується питання щодо порушення знову ж таки додаткового епізоду щодо цієї бабусі по частині 1 статті 152, це зґвалтування.
Як з'ясувалося, минуле хлопця не без темних плям. Він вже мав проблеми із законом. Зокрема, судимість за крадіжку, його мати часто прикладається до чарчини, батько помер, а у 2006 році його 9-річну сестричку зґвалтували та задушили.
Правоохоронці у Квасилові Рівненського району затримали зловмисників, які вже двічі навідувались до місцевого торгового центру. Збагатились на 10 тисяч гривень.
Співробітники Рівненського райвідділу розкрили дві крадіжки з крамниці, що знаходиться у Квасилові. Наприкінці грудня до чергової частини міліції звернулася завідувачка магазином із заявою про те, що невідомі особи проникли через дах до закладу і здійснили крадіжку товарно-матеріальних цінностей. Тоді викрити злочинців за гарячими слідами не вдалося. Не минуло й місяця, як у крамницю знову проникли злодії. За тим самим сценарієм вони також проникли до магазину через дах. Але цього разу працівникам міліції вдалося затримати злодіїв, двох місцевих мешканців, 27-річні Іллю та Михайла. У перший день нового року близько 21-ї години вони пролізли через отвір у стелі та стали господарювати у зачиненій крамниці. Горілка, цигарки, консерви, морожена риба, новорічні подарункові цукерки, олія, шкарпетки та інший нехитрий крам вони запакували у поліетиленові пакети. Сума викраденого становить 10 тисяч гривень.
Було виявлено двох жителів селища Квасилів, які вже зізналися в скоєнні даної крадіжки. Вилучені були в них предмети та речі, які вони викрали. На даний час вони затримані в порядку статті 115 Кримінально-процесуального кодексу України і знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання.
Як пояснюють самі затримані, брали продукти харчування та випивку для того, щоб гарно провести свята. За цими фактами порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка поєднана з проникненням у житло». Тож, можливо, наступні три нових роки молодики святкуватимуть у місцях позбавлення волі.
У Рівному міліція затримала акторів Національного президентського оркестру, щоправда, на один концерт. За ініціативи начальника УМВС України в Рівненській області Василя Лазутка та завдяки екс-міністру Кабінету міністрів України Анатолію Толстоухову до Рівного 11 січня завітав Національний президентський оркестр. У Всесвітній день вдячності мета у них була теж благородна – урізноманітнити робочі будні рівненських міліціонерів неперевершеним мистецтвом виконання всесвітньо відомих мелодій.
Керівництво думає за особовий склад. Вже не перший захід у нас такий. Я, правда, не був раніше, не присутній був, тому що на колегії в міністерстві там приймали участь. А зараз, я думаю, і ініціатива, і пропозиція моего близького товариша Анатолія Владимировича Толстоухова.
Ініціатива керівництв відносно проведення таких творчих вечорів самим же правоохоронцям імпонує, розповідають останні.
Мені дуже приємно, що вперше керівник управління зібрав всіх співробітників, своїх всіх бойових друзів і скаже, я думаю, перед всіма в тій прекрасній установі всім дякую правоохоронцям за те, що вони роблять.
Ось цими українськими музичними майстрами захоплюються у багатьох країнах світу. Без них не обходяться жодні провідні урочистості в державі. Під час двогодинного виступу духового оркестру у Рівному глядачі втішили як українські, так і російські народні пісні. Окрім того, і твори світових класиків.
Завітав на концерт і екс-міністр Анатолій Толстоухов, відомий громадськості не лише як політик, а й як автор багатьох пісень на різноманітну тематику, яку нині виконують Йосип Кобзон та Микола Басков. Його композиції входять і до музичного репертуару президентського оркестру. Кілька рядків поет-політик погодився продекламувати і для наших журналістів.
Ідуть роки, немов летять лелеки, з їх висоти дивлюсь я на життя. Є в ньому все від холодів до спеки, лише назад немає вороття. Не повернутись вже мені в дитинство, не сісти на коліна до батьків. Вони з років сплели своє намисто, і дякувати Богу, що живі.
На цьому культурне просвітництво міліції не закінчиться, обіцяє керівництво. Що ж стосується релігійних свят, то на Водохреща правоохоронці планують відвідати славнозвісне цілюще джерело Святої Анни в Дубенському районі.
Рівненське відділення Національної академії внутрішніх справ запрошує на навчання цивільну молодь. Ми здійснюємо підготовку фахівців освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр за спеціальністю правознавство на базі повної загальної середньої освіти. Форма навчання заочна. День відкритих дверей 3 березня 2012 року об 11 годині. Свої запитання щодо вступної кампанії 2012 бажаючі можуть надсилати на електронну адресу rv-navs@mail.ru. Місто Рівне, вулиця Вербова, 39. Телефони 45 19 00 та 62 21 03. Ліцензія серія АГ номер 508 039 від 08.12.2010 року. Міністерством освіти та науки України.
Які ж різдвяні свята без колядок? Завдячуючи різдвяному вертепу співробітників міліції, святкові піснеспіви залунали і у коридорах та кабінетах управління обласної міліції. Веселому та самобутньому гурту колядників, озброєних дзвіночками, бубном, баяном та флейтою, незважаючи на безсніжну та теплу зиму, все ж вдалося створити атмосферу справжнього різдвяного свята. Здоров'я, щастя, радості, успіху бажали своїм колегам колядники. Вони внесли нотки гарного святкового настрою у напружений графік роботи правоохоронців. Не забули і про Василя. Так, до начальника обласного управління міліції Василя Лазутка завітали діти із дитячого притулку міста Рівного. Тож не дарма кажуть, як рік розпочнеш, так його і проведеш. Колектив нашої програми приєднується до вітань. Бажаю вам спокійних, щасливих та добрих вихідних. Гармонії вам та успіху у новому році. Це був «Міліцейський об'єктив», програма про роботу правоохоронних органів Рівненщини. Зустрінемось уже за тиждень. Бережіть себе.